Російська Федерація цієї ночі скоїла воєнний злочин. Орєшнік російський – це знаряддя злочину. А той, хто віддав наказ застосувати, воєнний злочинець. Україна документує і має якомога швидше передати докази разом з уламками цього Орєшніка на Міжнародний кримінальний суд та найближчим часом запустити міжнародний трибунал. І там, на лаві підсудних, зокрема, і цей воєнний злочин разом з їхнім Орєшніком має бути засуджений в всьому світі. Знаєте для чого? Та для того, щоб тих, хто надав наказ, засудили, а головне – власність російську, власну нерухомість і банкові рахунки, як і кошти всі Російської Федерації, були конфісковані правильно і виплачені Україні у вигляді компенсації за такі величезні, величезні збитки від воєнного злочину Росії. Ну і американська сторона діє. Ще один третій російський тіньовий так званий танкер «Олайна» затриманий в Карибському морі, заарештований, як і нафту, яку він намагався нелегально перевозити та нелегально заробляти на війну проти України. У всякому разі, Сполучені Штати Америки почали перекривати всі ці тіньові флоти та можливості Росії і Путіну фінансувати орєшніки по Україні.